Я вважаю, що Україна — це найкраща країна в світі, а я вже перебував всюди, ну, крім Америки там і Японії. Я не бачив ще країну краще, ніж Україна. Тобто ми звикли там хейтить, що у нас куча проблем і так далі. Це правда. Але незважаючи на таку кількість проблем в Україні, хто помандрував, ті прекрасно розуміють, що Україна найкраща країна в світі. От
Дохід онлайн. Смарт-рішення від Сергія Іванчука. Потрібен тільки телефон.
якщо відкинуть там оці дороги, там корупцію, оцю всю історію, природа супер, клімат супер, їжа супер, люди дуже розумні, а, т- культура неймовірна, голос неймовірний, супер красиві люди, дівчата найгарніші в світі, а, не- нереально величезне I Q. Ми можемо з гамна і палок створити найкращі банки в світі, і всі це зараз побачили, що у нас в Україні, здавалось би, типа країна третього світу, як всі казали, одні з найкращих онлайн-сервісів, банкінгів і так далі.
Триденний курс від Сергія Іванчука. Зможеш закрити свої фінансові проблеми, зможеш діяти подорожуючи. Більше часу на задоволення.
Шкода, звісно, що нас завжди, от можна було сказати, що українці несвідомі. Та не несвідомі, рашка все життя, то, то історію нас, нашу знищила, то культуру, то книжки палила, то а, людей культури, еліту кудись на Сибір відправляли, там на Колиму. Ну просто виривали саму культуру і, і залишали низший клас, да? На жаль. І у українців просто не було змоги нормально розвиватися. І при цьому всьому, яка країна виросла, з якою кухнею, з якими культурами, з яким рівнем взагалі, що весь світ приїжджає. Євро, Євро, ми приїхали в Європу, ми Європу навчили сервісу вообще. Глянь на Польщу, як Польща змінила. Шкода, що така от історія, на жаль, але Україна — це найкраща країна в світі. Надіюсь, колись ці проблеми будуть поборені, всі прекрасно розуміють, за які проблеми ми розмовляємо, і ми таки дійдемо до того, до чого хотіли. Україна, за те, скільки вона пережила, скільки разів її намагались знищити вообще в нолі, скільки раз Україна встала не то, що з колен, а просто з пепла заново возродилась, заслуговує на це.
Триденний безкоштовний курс від Сергія Іванчука тільки для тих, хто готовий діяти.